Чому особисто я вболіваю за Френсіса Нганну, а не за Тайсона Ф'юрі? Бо коли я згадую своє дитинство, свою школу, то був дуже класний час для суперважкої категорії боксу. Там були брати Клички, Ленокс Льюіс, Холіфілд, Майк Тайсон, Корі Сандерс, Девід Туа, Девід Хей, Пулєв, Голота, Чісора. Що не бій, то все видовище. І всюди є непередбачуваність. Сьогодні ми маємо чотири-п'ять боксерів у суперважкій категорії боксу, які в першу чергу бізнесмени, а не спортсмени. Тому хочеться, щоб додався до них Френсіс Нганну з самим потужним ударом в світі, зі своїми брутальними нокаутами. Такий, знаєте, сентиментальний фаворит.